Ух ти! Лист! Для мене! Цікаво, від кого? Та це ж від мого друга, ведмежатка Тіма. І він запрошує нас на день народження. А з чим зазвичай ходять на день народження? Правильно, з подарунками. Спробуйте відгадати, що я подарував йому на минулий день народження. Що це? Кругле, але не маленьке. А це кругле, але не жовте. Трикутне, але не велике. Не трикутне і не кругле. На цей день народження я вирішив подарувати ведмедику печиво. Але спекти я хочу його разом з вами. Для тіста візьмемо борошно. Скільки склянок борошна? Один, два. Всього дві склянки. Скільки склянок молока? Один. Всього одна склянка. Чого більше? Склянок з борошном чи з молоком? Наскільки більше? Нам знадобляться яйця. Порахуйте, скільки. Один, два, три, чотири. Всього чотири яйця. А також масло. Порахуйте, скільки шматків масла нам знадобиться. Один, два, три. Всього три шматка. Чого більше, яєць чи масла? Наскільки? Ведмедик дуже полюбляє мед, тому додамо дві ложки меду. А краще ще дві. Скільки ложок стало? Чотири. Додамо ще одну. Скільки ложок меду стало? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять ложок. Розкатаємо тісто та виріжемо печиво. Скільки печива трикутної форми? Скільки квадратної? А круглої?
А поки печиво буде випікатися, запишемо його рецепт. Скільки склянок молока нам знадобилося? Позначимо цифрою один. Скільки склянок борошна ми використали? Позначимо цифрою два. Скільки шматків масла нам знадобилося? Позначимо цифрою три. Скільки ми використали яєць? Позначимо цифрою чотири. А скільки ложок меду ми додали? Позначимо їх цифрою п'ять. А як ви дивитесь на те, щоб трохи порухатись? Повторюйте за мною. Печиво готове. Розкладемо його по коробках. Я буду діставати печиво, а ви називайте, у коробку якої форми ми його покладемо. Для Тіма я приготував ще повітряні кульки. Порахуйте, скільки кульок я приготував. Сьогодні ведмедику виповнюється п'ять років. Оберіть кульку цифру, яка позначає число п'ять.
Друзі, дякую вам за подарунки. Домалюйте на тортикові стільки свічок, скільки років мені сьогодні виповнилось.